Вітаю вас, друзі! Вітаю всіх підписчиків нашого каналу та гостей. І так, сьогодні ми будемо з вами розмовляти про 7 молитв, які треба читати кожного дня. І так, які ж 7 молитв треба читати кожного дня? І для чого це робити? Є різні варіанти. Боженька переслав нам на землю головні канонічні молитви. Що означає канонічні? Канон – це закон. Тобто молитви законно передані нам Батько нашим Небесним на землю людям. Таких молитв багато. Ви знаєте, що є молитви, які складають святі, передають їх. А є молитви, які складають люди, а є молитви головні, сполучні, вони встановлюють зв'язок між мозком людини і Богом, святими пророками, ангелами. Ну, це в християнстві. Наприклад, «Отче наш». Яка ще молитва в християнстві? Богородиці. В іудаїзмі це Шма Ісраель, є повний великий, там 256 букв, є маленький, короткий. Молитва Шма Ісраель, і нею можна користуватись. Далі, в ісламі це дві молитви Кулху і Аль-Фатіха. Це значить, що ви можете, ну це як, знаєте, от ви, якщо хочете комусь дозвонитись, що ви робите? На номері на телефоні набираєте номер. Правильно? Так от, молитва – це той номер телефону на небеса, де вас почують, зразу ж почують, напряму. Тобто ви можете читати 7 молитв християнських. Далі, ваше право, ваш вибір. Ви можете читати 3 молитви християнських, або 4 молитви християнських та 3, або 4 молитви іудейські, там, щоб в сумі було 7. Ви можете читати 3 християнські, 2 іудейські, 2 ісламські. Бог один. Ці всі молитви від Нього. І Він приймає всі ці молитви в рівній ступені. Ми ж не можемо сказати, що іудеї краще за християн, краще за мусульман. Ну, це все те, що дає можливість нам промовити молитву, знаходяться вищі пророки святі. Вони теж знають ці слова, вони знають ці вібрації. І коли ми починаємо з вами молитися, читати молитви, про які я щойно сказала, значить, всі вони ж поряд з нами. Якщо, наприклад, хтось із вас вміє бачити ауру, то вона буде світитись у цей час. І молитви можуть охоплювати Всесвіт. Наші поля, припустимо, на 5, на 10, на 100, на 1000 метрів, а поля Бога, пророків та святих, вони покривають Всесвіт. Бог скрізь і у всьому. Так він скрізь, але ми його не бачимо, тому що він складається з цих частиночок. Та кожна частка божественна, його властивості, кожна наша частка має інформацію про нас. І кожна моя частка говорить, що я знаю, що я вмію, яка я людина, бажана я чи ні, або зі мною треба дуже довго працювати, щоб мене очистити, почистити та просвітити. Все у нас записано в нашому полі. І це все матеріально. Вони тонкоматеріальні. Ми, коли починаємо читати молитву, а у нас є ось ці промені аури, це антенки наші, ми починаємо вібрувати у просторі на довжині частоти цієї молитви. А частки Бога, пророків та святих вони навколо. Вони поряд. З одними ангели проявляються, поряд з іншими проявляються біси. І це все видно по вібраціям. Для того, щоб вийти на контакт з вищими, ви читаєте на початку 7 молитв або однієї релігії, аби в сумі було 7 молитв різних релігій, або 7 однієї, Ну, хоча б тоді 7 раз Отче наш. А чому 7? Тому що у нас ближній до тіла 7 енергетичних оболонок. Щоб зарядити одну оболочку, ви читаєте одну молитву. Хочете зарядити 7 оболонок, чи ви читаєте 7 молитв. Тоді ваші батареї, тоді ваша електростанція буде заряджена. А навіщо це вона має бути заряджена? А тому що всі процеси у нашому організмі, ми і говоримо, і думаємо, і дивимося, і ходимо, і кров у нас рухається, і шлунок, і кишечник працює на енергії, яка в нашому полі. Грубу енергію ми отримуємо від їжі, а вищу енергію, розумієте, від молитв, від вищих. Тому, якщо ви хочете, щоб ваші батареї зарядилися, берете або молитву однієї релігії, або двох чи трьох, але в сумі, щоб їх було 7 головних молитв. Ось про які 7 молитв йде мова. Але якщо ви подумки перед собою поставили ваших дітей, ваших друзів, керівників вашої країни, ви за них молитеся, вони отримують енергії, мої дорогі. А чому? А тому що ви голограми, і вони голограми, і ви подумки відтворюєте, і голограма надсилає вашу енергію в їх голограму, вашу енергію молитв. І вони її отримують. Тобто ви можете молитись за своїх, за чужих, за свою країну, за своє місто, за живих, не за живих, де б вони не були, в якому б місці вони не знаходились. А як ще це можна зробити, щоб було ще сильніше? Ну, ефект стадіону. Ви уявляєте собі, що ви на стадіоні. Трибуни дивитесь, а на трибунах, на кожному місці сидить ваш двійник і читає молитви разом з вами. Уявляєте, який ефект буде? Це просто в сотні разів все усилюється.
Або як працює енергія молитви, поминання. Людина пішла, ви там поставили її фотокартку, ну і що це їй від цієї фотокартки? А вона не може піднятись на той рівень, на який повинна була б піднятись. А чому? А немає енергії. Тому що ми на землі повисили його портрет. Ой, який він добрий був. А що йому з того ж нічого? І вони мають користь тільки тоді, коли ми за них молимось. Значить, 7 молитв ви прочитали, ви зарядили ваші батареї, але ви не на все життя ж їх зарядили. Якщо ви молитесь один раз на тиждень, ну це ж нічого. Тому що цієї енергії вам вистачить на 5-6 годин, а потім знову ваше поле буде з дірочками. А діло в тому, що треба всього-навсього тричі на день по 7 молитв. Де б ви не були, в автобусі, їдальні, в ресторані, суп варите, білизну гладите, праєте, взяли, написали собі десь і приклеїли, та в різних місцях. Написали 3 рази на день, все, всіх ділів. А далі вже ваша думка. Згадайте, що тричі на день треба помолитись. Не пам'ятаєте молитви? Напишіть на папірці. Покладіть у халат, покладіть у сумочку, покладіть у стіл в офісі. Або слухайте, увімкніть запис та слухайте запис. Молитву можна читати услух, шепотіти чи промовляти подумки. Від цього сила молитви не змінюється. Всіх вам благ! Ми ще будемо багато раз повертати до молитв, тому що молитви є різні. Я для вас записала 12 молитв. Сьогодні запишу ще «Отче наш» 7 разів. І перед тим, наприклад, якщо ви будете збиратись займатися своїм здоров'ям, или чиїмось здоров'ям, або ще там якісь дії, та просто хочете випити свої таблетки якісь там. Ну, візьміть, включіть і послухайте 7 раз «Отче наш», або прочитайте його. А не прочитайте, прочитайте нову молитву, та, яка записана, і той текст, який у вас є. Ну, до зустрічі!